Під Джокондою живе інша жінка. Такого висновку дійшов французький вчений Паскаль Котт. Він впродовж десяти років вивчав картину Леонардо да Вінчі за допомогою спеціальної технології. Направляв на полотно спалахи світла, їх відображення записував на камеру. Відтак установив, що між шарами фарби є інший портрет жінки, яка нібито і є справжньою Моною Лізою. У французькому Луврі, де зберігається картина да Вінчі, заяви Котта не коментують. Деякі мистецтвознавці називають їх суперечливими. Твердження про те, що під Джокондою є інше зображення, з'явилися вже давно. Припускали навіть, що митець починав малювати Мону Лізу з внутрішніх органів і поступово накладав решту шарів. Півтисячі років мистецтвознавці б'ються над загадкою, хто зображений на полотні. За однією з версій, це автопортрет художника. Особливість картини в тому, що з будь-якого боку глядачу здається, ніби погляд Мони Лізи направлений на нього.